Всім привіт! Мене звуть Олена, і я тримаю в руках метафоричні асоціативні карти «Перетворення душі» видавництва «Колесо життя». В комплект входять тридцять три карти, інструкція до них із трьома запропонованими техніками, а також сама коробка, зроблена у вигляді підставки, яку можна поставити на стіл або на тумбочку і вкладати в неї карти кожного дня. Це може бути частиною такого собі ранкового ритуалу. Адже на задній панелі цієї підставки міститься запитання, що мені потрібно усвідомити сьогодні для перетворення моєї душі. Карти перетворення душі проілюстровані картинами художниці-сюрреалістки Лізи Рей. Це дуже гарні карти, вони яскраві, сюжети дуже красиві, дійсно красиві, з багатьма деталями. На передній панелі картки ми бачимо саму картинку, на задній стороні запитання. Запитання, яке можна задати собі або клієнту після перегляду самої картинки. Карти мають квадратну форму із заокругленими кутами, зроблені із щільного картону. Метафоричні карти перетворення душі допоможуть зазирнути у найпотаємніші куточки власного внутрішнього світу.